Mazda 6 на максимальній комплектації 2.2 дизель 2013 року. Зараз по зниженій дуже вигідній ціні. У красному кольорі має лінзовану оптику, противотуманки, передні та задні парктроніки, омивачі фар на легкосплавних дисках. Безключовий доступ машинки присутній. Музичка тут Bose, повний електропакет, регулювання сидінь, пам'ять сидінь. Також є система антизаносу. Ось тут таке місце під CD-карту, шкіряне мультикермо з голосовим управлінням, з круїз-контролем. На підкермових пелюстках є автосвітло, автодощ. Машинка заводиться з кнопки, пробігу 167 тисяч кілометрів. Є ось такий екранчик мультимедії на шестиступневій механічній коробці передач. Також є клімат-контроль, підігріви сидінь. Тут можна керувати мультимедіа, ось такі підстаканечки. Салон тут шкіряний, є ось такий підлокітник з підстаканечками. Все в ідеальнішому стані. Гляньте, є система Isofix, камера заднього огляду. Дуже такий місткий глибокий багажник, і ще складується сидіння за допомогою ось таких кнопочок. І місця становиться ще більше. І ціна на таку машинку зараз всього 10 950. Кого цікавить, приїжджайте, зробимо тест-драйв.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.